Новорічні свята – це свята злагоди та єднання сім'ї. Усі ми разом – велика українська родина. L N Z Group – родина аграрна і ще трішки футбольна. Де б ми перебували зараз – на полі чи в окопі, в офісі чи в дорозі, в Україні чи за кордоном, родина єдина як ніколи. Єдина у своїй мужності, незламності, працьовитості, єдина у своїй вірі в перемогу і мир. Ми щодня захищаємо свої цінності, культуру і землю традиційно, як робили наші предки, так і їх нащадки. Ми єдині у своїх бажаннях – українській землі перемогу, українцям миру і злагоди. І з вдячністю підіймаємо святкові келихи за тих, хто захищає нас і наші родини ще один рік. Мовчанням вшануємо тих, хто вже цього не може зробити. Дякуємо тим, хто працює з нами разом, досвідом та працею заради більшого, заради миру і перемоги.